Якщо ваш котик постійно чухається і покусує себе зубками поміж шерсті, це може означати, що у нього з'явились блошки, навіть якщо ви їх не бачите. Це може спричиняти ряд проблем. Навіть якщо у вашого котика з'явилися е, бубочки по хребту, це означає, що у котика з'явився блошиний дерматит або, як кажуть в народі, підшкірний кліщ. Його важко лікувати, тому обов'язково для профілактики обробляйте свого улюбленця один раз на три місяці, тому що лікувати буде набагато важче. У нас є ось такий препарат Панацея, який допомагає е, позбутися бліх, кліщів, підшкірних та нашкірних, а також лікує ураження е, різними глистами, а також блошиний дерматит. Це дуже хороший засіб у формі таблетки. Котики його легко можуть з'їсти, адже таблеточка має невеликий розмір і має також е, смак м'яска. Ви також можете змішати таблеточку з невеликою кількістю паштету або корму. Даний препарат захищає вашого улюбленця протягом місяця, що допоможе пройти всі фази розвитку паразитів, якщо вони у вас є по дому. Для, якщо є потреба, можна повторювати раз на місяць обробку саме цим препаратом. Він є на різну вагу, можна обробляти дорослих котиків та кошенят старше шести місяців. Лактуючим кішкам та вагітним не рекомендується використовувати дані препарати та взагалі обробку від паразитів. Їх можна буде обробити вже після закінчення лактації. Якщо вам потрібна консультація або підбір даного препарату, обов'язково звертайтеся до нас у Директ на нашій інстаграм-сторінці, яка є, має посилання на сайті. Відправляємо ми препарати кожного дня новою та Укрпоштою. Отож, замовляйте, не зволікайте.